Знайомтеся, це Тетяна. І зараз ми їдемо на НІАГАРСЬКИЙ водоспад. Ми взяли з собою їжі.
Тачка на око на цьому.
Ну, такі перекусики і ось такий корм для птахів. Будемо кормити.
Близько до машини, він навіть мені хотів вже сказати: зупинись.
Так, наші очікування. Таня вже була там, я ще ні. Це буде наш перший раз з Вовою, коли ми туди їдемо. Хочу сказати, що прикольно, коли їдеш на машині, тому що перший раз ми їздили на автобусі, то було довго.
Без поняття, 2 години, та те саме, мабуть.
А на машині пише, що годину 12.
Чи як воно там називається?
Їхати 121 кілометр. Так, ми вже приїхали зараз і будемо йти на НІАГАРСЬКИЙ водоспад. І тут проходимо. Подивіться, які прикольні атракціони. Так, як бачите, тут є чим зайнятися і дуже багато різних атракціонів є. І ми вже недалеко біля Ніагарського водоспаду, просто ось там. Зараз я вам покажу трішки поближче. Так, бачите, а ось це місце кордон між Канадою та Америкою, і ось там вже є оглядові майданчики, то там вже американці. Тобто на тому тут зовсім недалеко, здається. І ми зараз йдемо до водоспаду, вже підходимо все ближче і ближче. Людей тут, до речі, не сильно багато. Так, бачите, це не основний водоспад. Ось він, і ми до нього вже підходимо ближче.
Кроки.
Так, ми вже сюди потрапили, і зараз я вам покажу все трішки ближче і познайомлю з нашими друзями. Хочу сказати, що це нереально красиво, і просто коли ти дивишся через камеру, це не ті взагалі емоції, як коли вживу. Це Таня та Тарас. Вони живуть вже в Канаді 8 місяців, і зараз ми в них спитаємо із Вовою, <laughs> як їм тут взагалі в Канаді і подобається їм.
Ми маємо розказувати про Канаду?
Отож, Тарас та Таня, як вам подобається в Канаді?
В Канаді чи саме на Ніагарі? Бо це різні речі.
На Ніагарі. На Ніагарі.
На Ніагарі нам подобається, але тут достатньо 5 хвилин, щоб воно не те, що перестало подобатися, що воно стало якоюсь нормою, чи як. Ну, воно падає вода, та й падає вода. Гарно спочатку, а потім так.
А взагалі емоції від Канади, відчуття, ваша країна чи ні?
Ще не визначились. Більше падає так на те, що це не наша країна, але 8 місяців, мабуть, мало.
Так, і взагалі ми їхали на машині десь приблизно годину. Нас сьогодні привіз сюди Тарас, тому що Вова ще не отримав свої повні права. І тут, як бачите, сильний вітер. І ми зараз будемо йти кудись і щось шукати поїсти.
Холодніше.
Так, ми зараз приїхали на іншу локацію, це озеро. І тут просто неймовірні краєвиди. Ми зразу їхали з Ніагарського водоспаду, десь приблизно хвилин 30. І це просто щось неймовірне. Такі красиві краєвиди. Я хочу зараз їх вам показати. А ось там видніється то Торонто. Так, ми зараз з Танею гуляємо, і нам дуже подобається, тому що реально класна така погода, знаєте, ось саме для прогулянок.
Ви тебе не
Як тобі, Таня, подобається?
Дуже подобається.
Так, мені також. І просто це щось неймовірне, знаєте, в Торонто також є такі набережні, але тут воно через те, що мало людей і тільки каміння, і відразу йде озеро, то відчувається зовсім по-іншому. Вже десь 5-та година вечора, і трішки стає пасмурно, і вітер починає бути більш холодним, але я хочу сказати, що тут є класна доріжка, де можна прогулятися, і також дуже прикольний парк, і взагалі, не знаю, для мене є різниця між Торонто, <laughs> навіть ми живемо в Етобіко в спокійному районі, і з цією місцевістю, тому що тут взагалі дуже тихо та спокійно. І ви пишіть, як вам тут сподобалось чи ні.
Хто там в коментарях писав, що в Канаді дуже сильно холодна зима, то, будь ласка, подивіться це відео і наскільки зараз нормальна тепла погода, ну більш-менш, якщо так дивитися адекватно, яка зелена трава, мене це досі зараз дивує. Хоч, знаєте, тут вітер такий трішки холоднуватий. І зараз ми їдемо ще в іншу локацію до замку. Подивіться, які прикольні тут будиночки. Ми зараз приїхали вже на іншу локацію. І ось то, тут річка, і ось то вже Америка. Зараз вам ближче трішки покажу. Чесно, аж не віриться, що я так поруч. Взагалі, я ніколи не могла повірити, що буду в Канаді навіть, і що буду недалеко від Америки. Тут просто, знаєте, як кажуть, рукою подати, ось рукою подати до Америки.
Тобто ми взяли собі хом'яка.
Ну що, Вова, як тобі тут?
Ну, ми заїхали в маленьке містечко і, бляха, тут дуже файно.
Так, насправді дуже класно. Знаєте, ця атмосфера тепер просто, не знаю, хочемо в таке маленьке місто, але розуміємо прекрасно, що тут мало яких можливостей, але все можливо.
І роботи тут не так багато, як в великому місті.
Так. Але тут, ну, знаєте, про безпеку, наприклад, в Торонто я боюсь, наприклад, там, коли я в метро, а тут просто мені здається, що
А тут просто немає метро.
<laughs> да, тут безпечно.
Я тобі раду собі зробив.
О, дивіться.
Я цьому своєму шефу будував.
Зараз я вам покажу. Це льодова арена.
Але він так його не залив.
Або басейн в когось. Ви тільки погляньте, ось така тераса і ось будинок. Ну, тобто тут вулиця вже йде. Ну, насправді це дуже вражає. Просто з кожним моментом я дивуюсь від цього місця, тому що це реально дуже класно. І просто все неймовірно. І навіть люди добріші, ніж там в Торонто та околицях, тому що якось воно відчувається, що... Подивіться, які милі чашечки. Не знаю, відчувається все по-іншому. Кожному, звичайно, що своє, але мені подобається. Хотілося б, звичайно, що тут жити.
Я не знаю, це працює, але бачите, це для собачок, щоб якщо водичку можна попити, а це просто для людей.
Давайте перевіримо.
Але не працює.
Можливо, через те, що холодно.
Я теж думаю так. Але дуже прикольно. Так, а це вуличний туалет, і хочу сказати, що він безкоштовний. Подивіться, який маленький будиночок, знаєте, взагалі такий, ну тут великий, а це такий маленький, але він такий затишний, здається. Ну ось і все, наша маленька подорож підходить кінця. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім успіхів в Канаді і дякую. З вами була Віка, бувайте!